І 3 хвилини зіркового часу, і я їх ефективно використаю. Так, у нас тур. Взагалі, ми є літературна корпорація Meridian Czernowitz, і ми займаємось декількома проектами. Один з проєктів «Мережа». Це об'єднання літературних менеджерів та організаторів літературних подій в 30 містах. Ми видаємо книжки наших друзів і чудових українських авторів, таких як Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Ірена Карпа, Тарас Прохасько, Юрко Іздрик, Катерина Бабкіна, Лазуткін, Любка. Перепрошую, якщо я когось забув. І ми пропонуємо нашим авторам проїхати Україною, скільки хто зможе та схоче. Ну, наприклад, там Жадан погодився 33 міста, потім був Любка 26 міст, потім був Лазуткін десь 15, зараз Катерина це 9, і після Каті поїде в тур Юрко Іздрик 25 міст, до речі, у Франківську також буде презентація нової книжки. І на останок цього року ще раз Жадана запустимо, ще раз Жадана. Так, що ще хотілося сказати, що цей такий проект, літературно-дискусійний проект, підтримав Міжнародний фонд відродження, він є у нас тут відзначений. І ми кажемо, що література – це перше, це такий дискусійний майданчик. По-друге, література має терапевтичну дію, тому ми тут. Але маю до вас дві новини, дві. Перша погана, вторая добра. Так, зараз. Маю з собою тут... Отож, добра новина. Маю з собою книжки. Зараз проанонсую. Добра новина. Маю з собою книжки. Перша книжка, з якою ми приїхали, «Щасливі голі люди». 50 гривень коштує. Друга книжка це «Шапочка і кіт». Ви її знаєте, мабуть, з соціальних мереж. Мені здається, є така соціальна мережа Facebook, там вона присутня. 80 гривень зараз. І дивіться, я знайшов вдома, ми в 2011 році видавали Катерину Бабкіну збірку поезій. 2011 рік, раритетне видання. Але Цю книжку можна придбати, запропонувавши мені, скільки ви можете дати. Ну, наприклад, там, даю 10 гривень, дайте книжку, чи там даю 100 гривень, дайте книжку. Отож, це була добра новина. Погана новина. Книжки є, але їх дуже мало і вистачить не всім. Ви знаєте, в тих містах, де ми вже були, то після цієї фрази люди бігли. Люди бігли. Але я готовий до вас підбігти, якщо ви піднімете руку і скажете, мені там, о, ні, біда, біда. А що вам?
Мені щасливі голі люди, будь ласка.
А як вас звати? Ага, дякую. Не Люда, так? Бо щасливі голі люди, це ще можуть бути декілька дівчат з ім'ям Люда.
Можна я до вас підійду?